Ми з вами народились, коли а, віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут ми з вами опинаємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через три, чотири, п'ять тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? От, і ми з вами начебто народились в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, де буде друзів толком, да? Ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання знайти, там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинились в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це все в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодіж. Вони ре- реально, ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно, воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей, дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там ес ем ем, маркетинг, через крипту це все розвиватися дуже легко, да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився вообще кардинально. Та у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я ж кажу, дисонансів від того, як нам казали жити, що нам в школі розказували, як нам вообще пугали нас, розказували, що там не будеш вчитися, дворником станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, пам'ятаєте, це все було. А тут тепер все, це все виявилося не надо. І нах... нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? Зараз же ви знаєте, попробуй дитині щось скажи, особливо в Європі, та дитина поліцію може визвати, чи родителей посадять. І от на- настільки все, поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховувався старою школою. Хоча світ, насправді, цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати, а раніше було лучше. На жаль, може ми старіємо, не знаю, що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж жиза, які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами. Все, на зв'язку.